Вітаємо вас у відео про відділення для новонароджених, які перебувають спільно з матерями. Наше відділення – це місце, де зберігаються найкращі миті життя. Тому ми прагнемо забезпечити найліпші умови, надати необхідні послуги, відповісти на усі запитання, а також надати необхідну підтримку у ці трепетні для сім'ї моменти. Отож, запрошуємо до перегляду. Через кілька годин після народження дитинка спільно із матір'ю переводиться у затишну палату. Тут ми навчаємо батьків догляду за малюком, правильному прикладанню до грудей та проводимо усі необхідні обстеження. Усім малюкам проводиться пульсоксиметрія для діагностики вроджених вад серця. Також ми проводимо розширений неонатальний скринінг на двадцять одне генетичне захворювання та аудіоскринінг для перевірки гостроти слуху. Щодня проводимо огляд новонароджених діток та вакцинуємо відповідно до календаря щеплень. Завершуючи цей відеоролик, хочемо закріпити його щасливими моментами із виписки малюків. Кожен новонароджений – це маленьке диво, і наш колектив з радістю розділить найкращі миті його подорожі.